На цю тему дуже великий попит.
Як знайти себе, як знайти цей самий товар?
Бо я розумів, що там є доволі велика кількість грошей, однак не така велика конкуренція. Перші декілька місяців все зупинилось, в нього весь дохід став, і він не мав з чого жити.
Всім привіт, друзі! Сьогодні записую інтерв'ю з Дімою Машталером, власником маркетингового агентства, професіоналом в сфері e-commerce і просто хорошим спікером, хорошим блогером. Привіт, Діма!
Привіт, привіт.
Мені цікаво почути багато нового про e-commerce, як запустити свій магазин, що таке взагалі це e-commerce і які зараз тенденції під час війни. Тому перше питання буде, як ти попав в цю сферу?
Угу. Так. Усім привіт. Радий приєднатися теж на цей канал і створити нову цінність для теми e-commerce і підприємництва. Все дуже просто насправді. Є такий термін, коли ти починаєш новий бізнес, інколи це можна назвати по зальоту. Ось, і в мене відбулося те, що я попав в e-commerce по зальоту, оскільки це не був такий якби максимально свідомий вибір, це більше я рухався в напрямку маркетингу продаж, і так співпало, що одна з перших моїх компаній, в яких я працював, була якраз один з дилерських агентств промо офіційний, і я там працював як sales manager, account manager, і поступово зацікавлювався цією темою. Вже через місяць в мене був свій інтернет-магазин, і починалася оця вся історія. От так все починалося.
Скільки ти років в e-commerce?
Ну, уже конкретно 5 років, більше 5 років я в жовтні місяці приєднався в компанію, а до цього я займався маркетингом, займався продажами по цій самій схожій галузі, ось, але з меншим фокусом на e-commerce.
Так, дякую, Діма. Хотілося б запитати, на якому зараз етапі e-commerce в Україні? Говорять, що Україна чуть-чуть відстає від іншого світу, і на якому зараз взагалі етапі?
Угу. Якщо дивитися на e-commerce в Україні, то порівнюючи його з міжнародним, то дійсно є цей момент, що Ми ще не досягнули того рівня навіть близько, що в світі. Там, якщо порівняти, то у нас там 5% економіки може бути в e-commerce, а в світі це там 10-15% може бути. І однак, якщо дивитися зі сторони стабільного розвитку в Україні, то у нас він приростав до коронавірусу там умовно плюс 0,5% щороку, і через це торгові центри вже там і бізнеса офлайнові поступово переходили в онлайн. Однак, коли коронавірус відбувся, коли перша оця хвиля і всі на карантин пішли, то приріст плюс 2-3% за рік, тобто це суттєве збільшення, і великі компанії, фонди теж почали вкладати в це. І за всі ці 5 років, як я працюю з e-com, маркетплейсами, то помітний тільки приріст, якщо дивитися в розрізі року, там за винятком початку війни, що сильна просадка була перші декілька місяців, але так в цілому це приріст і далі так буде.
Тобто тенденція зараз після 2020 року коронавірус став драйвером, і тенденція до того, що все йде на збільшення продаж в інтернеті.
Да, однозначно, коронавірус, карантин, закриття офлайн-точок, переведення, ну, тобто закриття офлайн-точок, неможливість там працювати, але товар є, бажання заробляти є, якусь цінність створювати. Зараз війна ще більше підсилила, ну, не підсилила, а тих дала точно драйву, і для тих підприємців, які мали офлайн-бізнес, це їх змотивувало створити ще і офлайн-бізнес, у кого був офлайн-бізнес, ще створити онлайн-бізнес, оскільки заради того, щоб диверсифікуватись, ось, щоб зменшити ризики, те, звідки вони заробляють.
Дала драйв. Тобто це можна сказати як диверсифікація. Розкажи про ресторан, якому ти підключав магазин. Оце мені було цікаво.
Да. Ну, ми, власне, спілкувалися з одним з власників ресторанного бізнесу, плюс в нього юридична компанія, і він зрозумів, що після початку війни, коли перші декілька місяців все зупинилось, в нього весь дохід став, і він не мав з чого жити. В результаті, от буквально декілька місяців назад, він прийшов до мене і каже, тобто, я хочу не відчувати того ж самого, що тоді, тому давай робити якісь e-commerce проекти. Це для мене більш-менш зрозуміло, у мене є певна аудиторія, якій може бути це цікаво.
Ось, і створюємо якісь нові проекти. Він на даному етапі пішов в сферу якби продаж товарів через свій особистий бренд і поступово переходить до теми маркетплейсів. Це для того, щоб ну, да, диверсифікуватись, і коли він там зараз там в Києві живе, умовно, ще, не дай Боже, починається друга хвиля нападу на Київ, і він може спокійно взяти собі ноутбук, переїхати в інше місто і на західні чи кудись інше, і в результаті дохід не зникне в ноль. Ось, є другий кейс також, коли офлайн-бізнес в компанії велика якби установа, бізнес, який допомагає великим іншим підприємцям знаходити найкращі кліматичні умови для вирощування якихось рослин або там інших. Тобто там середній чек може бути там 200-500 тисяч доларів за те, щоб провести одне дослідження. І навіть з такий бізнес, такі власники бізнесу все рівно хочуть відкривати зараз нові e-com проекти, щоб мати додаткову якусь безпеку.
Супер, супер. Про людей, які вже мають свій бізнес, то ми поговорили, звичайно, а мої підписники, багато з них ще не упаковані і хочуть попробувати. Я сам хочу попробувати, я кросовки продавав. І от в мене кросовки взагалі не пішли, спрос на них дуже, ну, такий маленький, я б сказав. Як знайти себе, як знайти цей самий товар, який можна продавати і вже з ним далі працювати? Які критерії ти для себе підбирав, як ти підбираєш, може, для своїх клієнтів?
Угу. Окей, да. Це одне з найчастіших питань насправді. І зараз от буквально вчора була розмова з виробництвом. В нього теж, здається, ну, якийсь консалтинг бізнес, аля там юридична чи бухгалтерська, чи в цю сторону, тобто якийсь консалтинг. І він каже, у мене є виробництво, але ми не знаємо, що виробляти. Тобто знайди нам якийсь товар, який можна виробляти. Ми виробляємо і по дереву, і по металу, і вивіски різні, тобто рекламні оголошення різні. Але ми тупо не знаємо, який товар зараз трендовий. Тобто це як і в початківців таке питання, так і вже в досвідчених підприємців. Тобто це дуже поширено. Оскільки це не так просто знайти, тобто багато хто, це одиниці, кому щастить з першого разу. У мене, якщо пригадувати там досвід, то я починав з товарів для дітей, потім це були електротовари, там трендові товари, потім секшоп, потім косметика, одяг, кросовки. Тобто все, що тільки можна було перепробувати з доступного, це я робив. Насправді кросовки, те, що ти кажеш, не популярно, тобто, ну, чи там не було спросу.
На цю тему дуже великий попит, просто величезна конкуренція. І через це ти не зміг знайти для себе тої площадки і того підходу, який би давав найбільше лідів. Бо це дуже непросто в цій ніші, вона супер зайнята. Якщо дивитися, як я підходжу до цієї справи і як в мене в компанії, тобто в нас є декілька різних форматів, є на український ринок і є на міжнародний ринок, однак загальні такі правила. По-перше, є аналітичні дані, які допомагають зрозуміти об'єм ринку, об'єм конкурентів, і від цього в першу чергу ми відштовхуємося. Навіть коли я працював ще давно-давним, там оці 5 років назад на промі, то була можливість отримати аналітичні дані категорій і їхніх об'ємів продаж, плюс конкурентів. В результаті я робив Excel-табличку, в якій порівнював дані різних категорій, які мені були цікаві, і тільки після цього робив якісь наступні перші кроки. Через те я коли заходив в дитячі товари, я заходив не у всі підряд, а там, наприклад, дитячі машинки або там конструктори, там пазли, бо я розумів, що там є доволі велика кількість грошей, однак не така велика конкуренція. Якщо дивитися станом на зараз, то в першу чергу ви дивитесь на аналітичні сервіси, які ви можете купити, є безкоштовні, є платні, і формуєте табличку, теж там категорія 1, конкуренти стільки продають, конкуренти стільки продають, тобто і дивитесь об'єми їхні. Другий момент – це дивитись на кількість відгуків на магазині. Тобто, якщо в цій ніші є чіткі, дуже жорсткі лідери, в яких там, не знаю, там 10, ну там 5 плюс тисяч відгуків, це вже доволі велика кількість, це якщо говорити про Etsy, наприклад. І це важко буде з ними конкурувати і вибити в них якісь лідируючі місця. Однак є ніші, в яких видно тренд на приріст по продажам, але конкуренти ще не так швидко змогли, ну не так довго ця ніша працює. Потім третє – це Google тренди, просто дивимося, чи ця ніша за останні там рік, два, п'ять зростає чи спадає, і від цього можна вже відштовхуватись. Ну і просто спробуємо і помилками дивитися, де найбільше ти можеш залучити коштів, лідів на свій проект, на свій товар.
Ну тут, звичайно, ти правильно говориш. Я як новичок пробував себе з OLX, а наступне питання, от багато говорять, ну, ти говориш, що на промі робіть свої магазини на промі, ну, максимум, де можна тільки робити. Все нормально. На промі. Я вже забув питання, яке я хотів задати, але то нічого.
Отак.
Які ще площадки, крім OLX, Прому, використовувати і на якому етапі запускати, ну, заходити в пром і в такі досить суттєві маркетплейси, на якому етапі?
Угу. Угу. Ну, є дуже багато різних маркетплейсів, насправді, в Україні. Ось, починаючи з всім відомим Епіцентру, OLX, Розетки, Прому, модна, ну, там вже Каста, додатково ще є Allo, є ще оцей новий маркетплейс Made with Bravery, є більш нішеві, там ці EasyUA, там аналог OLX і багато-багато інших там нішевих. В цілому тема маркетплейсів – це доволі популярна історія, оскільки ти як власник бізнесу створюєш маркетплейс і залучаєш з одної сторони одну цінність, тобто як поставщика, з другої з кінцевого клієнта. І в цілому це успішно. Якщо дивитися про старт нових проєктів, то в залежності від твого запиту на результат. Тобто, якщо ти і твоїх ресурсів станом на зараз. Тобто, якщо у тебе є запит на те, щоб генерувати, там, не знаю, 1 мільйон гривень в місяць, і ти готовий інвестувати, тоді це, тобто, це і пром, це і розетка, це і якийсь, можливо, особистий сайт. Ну, різні дуже сценарії. Якщо ти починаєш повністю з нуля, то на промі, наприклад, перший вхід ти можеш як не підприємець, просто фізична особа там зареєструватись, почати продавати. Це ціна питання буде там 7-10 тисяч гривень за рік, і все. Тобто це не дуже великі затрати. Однак навіть такої суми у мене не було, <laughs> коли я починав. Мені хресний позичив гроші, і ми разом так запустили інтернет-магазин. Тому навіть це могло бути забагато. А так, OLX найпростіший, найбюджетніший варіант заходу в e-commerce, плюс ось, e-commerce в OLX, плюс, можливо, Instagram, якийсь мінімальний таргет. Це все.
Забавно.
Да.
Зараз там відійдуть від камери і <laughs> далі ми продовжимо. Напевно, да, забавне інтерв'ю виходить. <laughs> Да, типу. Ну, нічого, я не претендую на якогось топового інтерв'юєра, так що виходимо із наших умов. На рахунок війни.
Угу.
Які зараз тенденції під час війни продажу, які взагалі тенденції, що змінилося за оці півроку?
Ну, в цілому війна в перші місяці, звісно, зруйнувала e-commerce, але він продовжував якби відновлюватись поступово, тому станом на зараз це вже більше точно ми вернулися до довоєнних показників. Більшість ніж зростає, особливо ті, які косвенно хоча б якось пов'язані з воєнкою, там війною, яка триває, і допомогою ЗСУ. Це починаючи від очевидних там комплектів одягу, взуття, до не дуже очевидних павербанків, зубних щіток, паст і так далі. Тобто це все є тренд, все, що потрібно волонтерам, воно зростає і має результативність. Так само там товари для туризму, це каремати, спальники, це все потрібно там на передовій. Ось, і багато таких ніж. Тому багато, ну, зараз велика кількість підприємців заходить з такими категоріями і отримує продажі. Ось, що було зроблено великими маркетплейсами, насправді вони, кожен з них старався допомогти. І, наприклад, по прому найбільш так я з ним контактую, то це було зроблена локалізація інтернет-магазинів, тобто, щоб кожен покупець розумів, а де знаходиться товар, звідки буде відправка, тобто, щоб мінімальну кількість часу. Потім для продавців скасували рейтинг-систему на момент самої активної фази війни, яка була там в Києві, ось. І інші моменти, які стимулювали в цілому там комісії, можливо, зменшили, там, компенсували, робили маркетингові кампанії на те, щоб підтримати українських підприємців. Тобто все це було і є.
Ти навіть говорив, закордонні маркетплейси також підтримували от українських виробників. Також це було. І хотілося запитати на кінець цього інтерв'ю, яка для тебе пігулка успіху? Що це таке?
Ну, перше, що спадає на думку, це дисципліна. Це дисципліна, це проактивність і бажання зробити краще. Плюс не боятись платити наперед. Тобто не боятися, це в переносному значенні, в скобочках платити наперед, тобто створювати цінність спочатку і не очікувати від іншої людини, що вона тобі має відплатити і дати ту саму цінність. Просто бути готовим до того, що ти створюєш цінність, і цінність прийде від людей інших, Всесвіту, Бога до тебе назад.
Ось, тому ось такі от декілька речей, які мені допомагали розвиватися. Ну і плюс постійно експериментувати, рухатись, не зупинятися. Нас як коронавірус підштовхнув до нових результатів, так і війна підштовхнула до того, щоб ми зростали і працювали ще активніше.
Дякую, Діма. Ви можете подякувати Дімі за таке чудове інтерв'ю, за цю цінну інформацію. Я залишу посилання на його Інстаграм, Ютуб внизу. Там ви більш детальніше можете взнати. Підписуйтесь на Діму. В Діми багато івентів. Я побував на такому івенті, мені дуже сподобалось. Веде активно Інстаграм, Ютуб. Так що всі посилання внизу.
Да, дякую.
Все, що можна додати. Дякую тобі, Діма.
Все, давай, дякую за інтерв'ю.
Було супер інтерв'ю, 19 хвилин. Так що, друзі, всім пока, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Діми. До нових зустрічей, буде ще багато цікавих інтерв'ю. Пока.